Вітаю! В ефірі «Тема дня» і предмет сьогоднішньої нашої розмови – хвороба, яку, на жаль, людство ще не навчилося лікувати – СНІД. Варто сказати, що в окремих державах кількість хворих на СНІД перевищує п'ятдесят, а то й вісімдесят відсотків громадян, що ставить їх на межу виживання. Україна ж впродовж останніх десяти років очолює першість серед європейських країн з розповсюдження ВІЛ-СНІД. Отож, як у нашій державі та й області, зокрема, борються із так званою чумою двадцять першого століття, розкажуть наші сьогоднішні гості. Олександр Самрук, голова прес-служби обласного благодійного фонду «Переображення», та Юрій Цимбал, відповідальний за роботу з ВІЛ-інфікованими. Вітаю вас у студії.
Доброго дня вам.
Гадаю, для початку варто розпочати із статистики, отож, яка динаміка в області щодо ВІЛ-СНІДу? Чи можемо говорити принаймні про стабілізацію ситуації?
На жаль, говорити про стабілізацію на даний момент часу неможливо, тому що при тій кількості людей, а на даний момент часу офіційно лише на Волинській землі зареєстровано понад дві з половиною тисячі людей, в яких офіційно, нагадую, підтверджено ВІЛ-статус, це та кількість людей, яка є лише офіційною. Скільки людей не пішли здати аналізи для того, щоб перевірити свій статус, ми не знаємо. Ми знаємо лише про те, що Волинська область займає одинадцяте місце в нас в Україні по кількості людей, які є ВІЛ-інфіковані. Крім того всього, ми знаємо, що вісім з десяти ін'єкційних наркоманів, вони навіть не знають про свій статус. Вони можуть бути ін'єкційними наркоманами, вони можуть мати ВІЛ-інфекцію, яка плавно переростає, переростає у СНІД, але вони про це навіть і не знають, тому що вони, можливо, соромляться здавати аналізи, можливо, бояться, можливо, не знають, куди звернутися. І тому дуже добре, що саме в сьогоднішній день, не першого грудня, тоді, коли Міжнародний день боротьби зі СНІДом чи день толерантного відношення до цих людей, а саме сьогодні ми говоримо про цю тему і хочу подякувати безпосередньо Волинському телебаченню за те, що маємо можливість бути сьогодні тут.
Дякую, що ви прийшли, але ми продовжимо так нашу розмову. Варто ще сказати про такі осередки найбільшого розповсюдження СНІДу, так, і загалом ВІЛ-інфекції, окремі міста, окремі райони. Є в нас такі в області, так?
Так, на даний момент часу, згідно з офіційною статистикою, на першому місці є місто Нововолинськ. Друге місце плавно розділили між собою міста Луцьк та Ковель. На третьому місці інші міста та села Волинської області. І, на жаль, якщо говорити про осередки, де люди найбільше заражаються цією хворобою, це, по-перше, ін'єкційні наркомани, по-друге, люди, які ведуть неправильне статеве життя. Люди, які, ну, назвемо це реально гріхом. Через гомосексуалізм, через інші збочення вони самі заразилися і вони, відповідно, заражають інших.
От ви, власне, говорите про групи ризику, так, ін'єкційні наркомани.
Так.
Е, все частіше нині говорять про ситуації ризику. Е, яка нині ситуація, яка найбільша вірогідність інфікуватися? Хто має таку вірогідність?
Ну, сказати про те, що це проблема, яка стосується кожного. Тому що якщо випадково людина має безпорядочні статеві стосунки будь-з ким, це може її стосуватися в будь-якому випадку. Якщо людина вживає наркотик ін'єкційно, це теж її стосується. Якщо людина десь е, має певні проблеми, от, наприклад, відкрита рана, і хтось е, без досвіду або людина, яка ВІЛ-інфікована, її кров потрапила на рану, це теж є ймовірність того, що людина заразиться. ВІЛ не передається через укус комах, через побутовий якийсь шлях. А от такі, от як відкриті групи ризику, це тоді, коли людина веде, скажімо так, ризиковане життя на межі. Тоді вона дійсно може заразитися цією хворобою.
Тобто все ж таки лишаються, так, групи ризику.
Так, так. Я хочу додати, що якщо раніше ВІЛ-інфекція стосувалась лише чоловіків, то зараз, згідно з офіційною статистикою, в нас на Волині приблизно однакова кількість чоловіків ВІЛ-інфікованих і жінок, які ВІЛ-інфіковані.
Власне, ми говорили про осередки і, знову ж таки, Нововолинськ згадували, так, що там найбільша кількість хворих на СНІД, ВІЛ. Чому така ситуація? Чи е, якісь соціальні умови? Можливо, досліджувалося це питання?
Ну, ми проводили профілактичні програми в місті Нововолинську, і ми побачили, що дуже багато людей, от особливо це було яскраво десь початок, ну, минулого століття. Якраз е, закриті були шахти, люди не мали роботи, молодь замість того, щоб десь іти навчатися, вони були нікому не потрібні. Старе розвалилось, нове ще не збудувалося. Можна сказати, це якби і зараз є таке. І люди в зв'язку з тим, що вони не бачили цілі в житті, вони були не зайняті, вони йшли на вулицю, і там їхній, ну, горе-товариш пропонував їм наркотики, пропонував їм перший раз спробувати, а перший раз спробував і все. Людина вже може потрапити в цю залежність, і це людина, яка є в групі ризику, людина, яка в майбутньому через те, що вона зробила неправильний крок в житті, може мати подібні проблеми.
Власне, з того часу так ця проблема і продовжується.
Так, тому що в Нововолинську, наскільки мені відомо, найбільша кількість наркозалежних людей, залежно від кількості якби, населення.
Власне, щодо боротьби з недугою СНІД, ВІЛ, відомо, що в області, загалом в нашій державі діє загальнодержавна програма забезпечення профілактики ВІЛ-інфекції, лікування, догляду та підтримки ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД. Власне, вона до дві тисячі тринадцятого року має реалізовуватися.
А, та окрім державної підтримки, якої, на жаль, ну, недостатньо, так, не вистачає, так, допомогу надають благодійні громадські організації, от такі, як ваша організація, яку ви представляєте.
Не вистачає.
За якими напрямками ви працюєте?
Волинський обласний благодійний фонд «Переображення» існує з дві тисячі третього року. І починаючи з двохтисячного року ми в співпраці з міським відділом освіти, з обласним відділом освіти проводили, проводимо профілактичну роботу в навчальних закладах міста, Луцька та області. І ми спілкуємося з учнями, студентами, підлітками, вже молоддю на різноманітні теми, які сьогодні торкаються їх. Ми спілкуємося на тему наркоманії, алкоголізму, куріння, СНІДу, венеричних хвороб, торгівлі людьми та інших. І ми вже як громадська організація, ну, в нас як структурний підрозділ в нас в обласному благодійному фонді «Переображення» є студія «ПравдаPRO». І ось спільно з обласною державною телерадіо, Волинською обласною державною телерадіокомпанією ми зняли фільм «Правда про СНІД». Ось є екземпляр, представити його. І цей фільм, який неодноразово транслювали і на Волинському телебаченні, і на приватному телеканалі в нас в місті, і в різноманітних школах, навчальних закладах, для того, щоб попередити молодь, для того, щоб пояснити, що та, як здається їм, безобідна така, ну якби нібито іграшкова якась річ, ну подумаєш спробувати перший раз наркотики, подумаєш спробувати там перший раз десь секс і так далі. І це ми знаємо, розуміємо, що це призводить до подібних проблем. Тому е, у тісній співпраці з міською, з обласною адміністрацією ми, як громадська організація, маємо можливість проводити профілактичну роботу.
Власне, це основний такий напрям, так, просвітницька робота. А, зрозуміло, надзвичайно важливо для людей, які дізналися про свій ВІЛ-позитивний статус, є психологічна підтримка. Як саме працюєте у цьому напрямку?
Ну, в напрямку, якщо сказати психологічно, то е, дуже часто люди соромляться того, щоб взнали люди, які оточують їх на роботі, рідні, близькі, е, вони бояться, що знають про їхній статус. І ми працюємо в напрямку того, тому що є люди, які перебороли цей крок, які, як то кажуть, зробили перший крок до того, щоб змиритися з тим, що в них в житті є ця проблема. І ці люди мають можливість зустрічатися з людьми, які також тільки дізналися про свій статус, або люди, які вживають ін'єкційні наркотики, які мотивують людей до того, щоб вони дивилися за своїм здоров'ям, щоб вони зробили перші кроки для того, щоб зупинитися. Тобто, і на рівні психологічної підтримки люди можуть допомагати і зрозуміти один одного тоді, коли люди пережили щось. Коли людина пережила якусь проблему, вона може порадити зі свого досвіду, які кроки робила вона в своєму житті перші, щоб як то перебороти свій внутрішній страх. Тобто, і в нас якби є можливість кожної неділі в одному із районів міста Луцька збираються люди і мають можливість спілкуватися на вільні теми. Тобто це може бути наркоманія, це може бути люди, які мають хвороби інші, там, які там мають хвороби ВІЛ позитивні, інші напрямки. І що характерно, що це є як закриті групи. Закриті групи спілкування, що люди не бояться прийти, відкритися, тому що ці люди, ми розуміємо, що в них всередині йде боротьба. Боротьба про те, що вони ходять в страху, що вони просто бояться те, що суспільство знає про їхню проблему, як вони будуть ставитися до них після того. Але я вам скажу, що я знаю особисто багатьох людей, які мають проблеми зі здоров'ям, які живуть, які одружуються, які мають здорові дітки. Це люди, вони нічим не відрізняються від інших людей. І ці люди, так, вони потребують уваги, вони потребують допомоги, що саме робимо ми зі своєї сторони.
От, власне, колишній наркоман – це реальне, так?
Так.
А колишній хворий на СНІД, хворий на ВІЛ, напевно, що ні, так? Тому що, як я вже говорила, не навчилися лікувати все ж таки СНІД. Для того, щоб працювати із такою групою населення, які знають свій статус позитивний, які хворі на СНІД, потрібно мати самому також психологічну якусь освіту, якусь підготовку. Власне, знаємо, що з тою групою населення працюють ресоціалізовані, так?
Так.
Алко- і наркозалежні.
Так.
Як саме от відбувається е, спілкування з тими хворими?
Ну, ми розуміємо, що група цих людей, вони, якби, да, вони попадають в групу ризику. І як саме з цими людьми відбувається спілкування, це в першу чергу, щоб людина а, дійсно задала собі питання, ну, ну, чи є в неї в житті проблема. Це найперше, коли людина має зрозуміти, якщо в неї є проблема, то другий крок її має бути, це як її вирішити. Тобто, і сам, якби, да, якби є В місті Луцьку в благодійному фонді є такий християнський реабілітаційний центр, де люди проходять ресоціалізацію. Люди звертаються туди і отримують допомогу у вирішенні своїх питань. Це відбувається на рівні якби духовної точки, ну, якби, зору. Тобто люди дивляться це не як з світської точки зору, не як з економіки, не як з інших речей, а в першу чергу, що люди дивляться на вирішення своїх проблем, це з духовної точки зору. І особисто скажу вам, що коли людина дивиться з духовної точки зору, то їй легше сприймаються ті чи інакші проблеми в її житті.
Е, Ви говорили, що е, проводиться просвітницька робота, власне, з молоддю в основному, так? так? Молодь, як відомо, вона більш радикально все сприймає, і е, тут, можливо, лише самою релігією не візьмеш, як кажуть молодь, так? Як саме співпрацюєте і переконуєте, намагаєтеся пояснити істини?
Ми якраз перед програмою говорили про те, що от соціальна реклама, багато того, що у соціальній рекламі є, це залякати. Сказати, що ось, якщо ти хоча б один раз спробуєш, ти вже все помреш, тебе закопають, згниєш і так далі. А насправді молодь розуміє, що це не так. Вони знають самі на прикладі, що самі пробували один раз, другий раз, і, можливо, все не так страшно. Але ми, будучи як громадська організація, стараємось проводити інформацію в двох таких аспектах. Перше – це показати всю правду, тобто і максимально інформувати, максимально розповісти про те, що так, якщо ти один раз спробуєш пива, ти ще не станеш алкозалежним. Якщо ти перший раз цигарку випалиш, ти ще не будеш курцем. Але якщо ти перестанеш цього боятися, то в тебе вже якби витруться оті грані. Ти вже не будеш цього боятися, тоді вже, відповідно, ти, якби, в тебе вже будуть проблеми. І от саме якраз, будучи громадською організацією, ми створили дуже багато профілактичних брошур. Ось брошура «Правда про СНІД», якраз тема нашої сьогоднішньої розмови. Ось брошура якраз «Правда про наркотики». Ось брошура «Правда про аборти». Ось брошура «Правда про куріння». Ось брошура «Правда про торгівлю людьми», сама остання, сама свіжа, яку ми тільки знімали, яку робили. Брошура «Правда про алкоголь». Це той роздатковий, якісний профілактичний матеріал, який ми маємо можливість запропонувати молоді. І тоді, коли вони читають, вони бачать досвідчене, якби ґрунтовне дослідження, вони самі мають можливість зробити висновки. Вони розуміють, що за кожен свій вчинок вони будуть відповідати. Вони розуміють, що те все, що вони роблять, воно якби шкодить. І крім того всього, хотів би доповнити відносно того, що ми як громадська організація займаємось по профілактиці.
У нас є ще телефонна і електронна лінія довіри, оскільки дуже багато молоді сьогодні комп'ютеризовані, інтернетизовані, <laughs> якщо можна так сказати. Дуже багато людей пишуть до нас не лише з Волинської області, а взагалі з України. І проблеми, які вони мають, потрібно просто зайти на сайт helpline in U A, вони заповняють відповідну форму, лист зразу приходить до нашого консультанта, психолога, душоопікуна, і питання дуже-дуже різні. Проблеми, починаючи від проблем підліткового характеру, закінчуючи тим, що мені робити в стосунках з батьками. І дуже добре, що ми маємо можливість співпрацювати із органами державними, і з іншими громадськими та релігійними установами для того, щоб попередити ту проблему, яка є на даний момент часу в суспільстві.
А власне щодо проблеми СНІДу, так, з ким доводиться працювати? Знаємо, що в нас діє і центр з боротьби і профілактики, так, СНІДу.
Так.
Тож з ким співпрацюєте?
Ми співпрацюємо з державними структурами, з центром СНІДу, співпрацюємо, Юрій більше скаже.
У нас є можливість, знаєте, відвідувати лікарні. У нас є інфекційна лікарня, де певна група людей, які розуміють цю проблему, яким ближче, можливо, ця проблема, вони мають можливість і бажання відвідувати хворих, які лежать в інфекційній лікарні. Приходять до них, заводять просто дружні відносини, налагоджують стосунки, обмінюються телефонами, з часом зустрічаються один з одним, проводять час. Тобто не обов'язково, щоб це були якісь офіційні зустрічі. Просто люди домовляються і проводять час, діляться своїми переживаннями в житті. І таким чином, якби ще є можливість це відвідувати одне із приміщень, яке знаходиться на К Р З. Це наркодиспансер. Також люди там, група ризику, наркозалежні, алкоголезалежні люди, які лежать там. Також люди мають можливість приходити, відвідувати їх, спілкуватися з ними, знайомитися і разом з ними проводити час.
Зазвичай говорять, що е, зрозуміло, найбільше наркоманів, так, е, алкоголізм поширений, ну і в тому числі СНІД, ВІЛ. Е, це проблема великих міст. Е, оскільки в нас на Волині немає великих міст, то е, мова йде про районні центри та й обласний центр. А щодо села, зрозуміло, проблема також не оминула і наші села. Як ви співпрацюєте з людьми, які живуть далеко від міст і все ж таки стикнулися з проблемою ВІЛ-СНІД?
Ми маємо досвід проведення профілактичних програм де, по території всієї області. Ми охопили профілактичною програмою всі районні центри нашої області, починаючи, як я вже сказав, з двохтисячного року, займаючись профілактикою, ми відвідали дуже багато шкіл.
І тоді, коли ну, існує такий принцип «рівний рівному». Я сам вчитель, і я розумію, про що я говорю. Тоді, коли приходить вчитель і починає казати: дітки, добрий день, сядьте, будь ласка, покладіть руки на парти. Це, звичайно, хороший метод. Але тоді, коли приходить їхній одноліток, який старший від учнів на декілька років, і тоді, коли він розказує: знаєте, хлопці, я колись мав подібні проблеми. Не робіть, будь ласка, тих проблем, які я мав. І повірте, що таких людей значно краще, значно більше будуть слухати учні та студенти. Те, що розповідав Юрій про те, з ким ми співпрацюємо з державними структурами, це дуже добре, що в нас існують і центр СНІДу, і різноманітні лікарні. Але повірте, що якщо ну, в такі, скажімо так, амбулаторні центри потрібно людині прийти, якщо є черга, то вистояти чергу. Якщо десь є хтось інший, то, можливо, там треба бути, ну, перечекати. Можливо, людина боїться, що її там, ну, її конфіденційність порушиться. А тоді, коли приходить це спілкування в неофіційній, в неформальній обстановці, тоді, коли людина, колишній наркозалежний, спілкується з нинішнім наркозалежним і розповідає: знаєш, я наркоман був, ти мене знаєш, ти наркоман зараз, я тебе знаю, в мене є ВІЛ-інфекція і в тебе є ВІЛ-інфекція, але зрозумій, що якщо ти будеш жити таким шляхом, як ти зараз, ти будеш заражати інших людей, в тебе є кримінальна відповідальність на тебе покладена. І це є спілкування в неформальній, неофіційній такій обстановці, і воно значно більше і кращий е, результат дає, тому що людина відкритіша стає, тому що це не просто е, з нею спілкується лікар, це з нею спілкується людина, яка е, рівна їй. І це дуже хороший позитивний момент в спілкуванні.
Юрій, ви, власне, працюєте з такими людьми, так, напевно, виїжджаєте також на зустрічі.
Так.
Яка реакція людей, сільських мешканців?
Е, ну, ре- реакція буває е, дуже е, різна, тому що якби різні е, вікові категорії, підлітки, старші. Е, з- ну, в основному, якби, знаєте, люди, які знаходяться в селі, е, вони посміхаються. Вони посміхаються, вони якби в ці речі якби не вірять, але коли глибше е, починаєш спіл- спілкуватися з цими людьми, або показувати профілактику, або глибше якісь моменти, да, е, розкривати тему цієї проблеми, то тоді е, ти дивишся, що в очах е, підлітків, е, людей, які слухають, то є можливість задуматися над тим, що, можливо, очікує кожну людину, якщо вона спробує якісь певні речі робити в своєму житті, які приведуть до, е, ну, до певних е, проблем.
Власне, щодо лікування, так? Гадаю, варто про це сказати. Людям з ВІЛ-позитивним статусом, як правило, призначають антиретровірусне лікування, але відомо, що воно досить коштовне, так, і не всі можуть собі дозволити. Тим паче держава може забезпечити лише певну частку ліками. Ваша громадська організація, благодійний фонд, чи долучаєтеся ви фінансово до вирішення цієї проблеми?
Да, так, е, є можливість підтримувати також, як ви сказали, певну кількість людей, тому що ми не маємо можливості охоплювати всіх людей, які мають бажання, тому що якби і ті ж самі ресурси, вони мають правильне таке використання і обмежене використання. На сьогоднішній день, що ми маємо можливість, ми маємо двадцять людей, з якими підтримуємо зв'язок і яких підтримуємо в трьох напрямках. Це перше, це щоб люди могли регулярно здавати щоквартала аналізи, тому що якби за своїм здоров'ям треба дивитися. Якщо людина знає свій статус, то йому треба дивитися, в якому статусі він знаходиться. Чи в нього а, імун, імунна система впала, чи вона піднялася, е, тобто інші аналізи здавати, яка вірусне навантаження е, у людини. І інші напрямки – це маємо можливість е, допомагати людям продуктово. Також ця кількість людей, двадцять чоловік, е, теж раз в квартал маємо можливість на певну суму виділяти фінанси, е, скуповувати пакети і доставляти цим людям як підтримка. І третій напрямок – це саме якби вітаміни. Вітаміни в тому, щоб кожна людина вона потребує вітаміни. Тобто, щоб люди могли якби стан свого здоров'я могли покращувати через там вживання вітамінів, які нам радять якби лікарі по таких напрямках.
Тож, і на завершення нашої передачі дуже коротко. Варто сказати обов'язково про те, що людина, яка дізналася про свій ВІЛ-позитивний статус, надзвичайно важко переступити той бар'єр комусь розповісти про свою проблему. Куди можна звернутися, щоби не боялися люди? Переконайте людей звертатися і вчасно все ж таки робити аналізи і отримувати необхідну допомогу.
Шановні жителі Волині, ті, хто нас чує, ті, хто бачить, наше життя, таке, яке ми маємо, воно складається з певних правильних або неправильних кроків. Якщо ви зробили певний неправильний крок, якщо ви вживали наркотичні речовини ін'єкційно або мали неправильні статеві контакти, Перевірте свій стан здоров'я. Знаєте, що, на жаль, презервативи не захищають. І якщо одно, лише одного разу достатньо для того, щоб підхопити якусь венеричну хворобу. І навіть так, як ми говоримо зараз, ВІЛ-інфекцію чи СНІД. Тому найкраще розкажіть про це тій людині, якій ви довіряєте, своїм батькам. Розкажіть про це тим людям, з ким ви маєте стосунки. Якщо ви соромитесь з кимось поспілкуватися, будь ласка, зателефонуйте на лінію довіри. Номер телефону двісті шістдесят п'ять вісім двісті шістдесят три. Це з сімнадцятої до двадцять першої години, з понеділка по п'ятницю лінія довіри працює. Або ж напишіть нам на сайт helpline in U A. Ми якнайшвидше зможемо з вами сконтактувати. Ми зможемо вам підсказати, куди потрібно звернутися. Повірте, що ваше право конфіденційності порушене не буде. Сотні людей вже зверталися до нас, і вони переконалися в тому, що їхня анонімність є збережена. Але як чим швидше ви зможете знайти контакти, чим швидше ви зможете розказати про свою проблему, про те, що вас гнітить, про те, що вас турбує, тим більша ймовірність того, що вам зможуть допомогти. Окрім цього всього, існують і державні центри, і центр ВІЛ-СНІДу, і інші амбулаторні методи лікування, тому не гайтеся, а звертайтесь для того, щоб е, слідкувати і обстежити своє здоров'я.
Отож, ще раз телефон два шість п'ять вісім шість три. Так?
Саме так.
Дякую вам за участь у нашій передачі і за те, що все-таки проводите таку просвітницьку роботу серед населення.
Дякуємо.
А нашим глядачам нагадаємо, що це була тема дня, і сьогодні ми говорили про досить значну проблему в Україні та нашій області, про СНІД. Будьте обережні, дбайте про своє здоров'я. Нехай щастить.
Ну, це добре.